Перший в Україні меморіал Небесній Сотні відкрили у Борисполі. 23 серпня, у День Державного прапора України, відбулася урочиста церемонія. З'їхалася вся верхівка партії «Удар» Віталія Кличка на чолі з головою, очільники області, міста та району. На місці, де колись стояв Ленін, а згодом розписаний п'єдестал пам'яті героїв Майдану, тепер звели меморіал Небесній Сотні. На постаменті зображено козака, схожого на Михайла Гаврилюка, який бореться із чорним птахом Беркутом. На підніжжі прізвища загиблих під час Революції Гідності. Помолитися за упокій душ героїв та освятити пам'ятник приїхав намісник Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря єпископ Вишгородський Агапіт.
Господь сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ось якраз ці люди, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, і показали найбільшу любов, і виконали цю найбільшу заповідь, заповідь любові, любові до свого народу, до своєї землі, до своєї батьківщини України.
У своєму виступі мер Києва Віталій Кличко привітав усіх присутніх зі святом Державного прапора та Днем Незалежності і додав, що наступний меморіал Небесній Сотні з'явиться у столиці вже цієї зими.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник Небесній Сотні тим патріотам, які віддали своє життя для того, щоб Україна була іншою. Шанування також бориспільця Олега Волонюка, який також загиб.
Хотілося, щоб був мир. Але мир буде лише тоді, коли будуть герої. Мир буде лише тоді, коли ми будемо пам'ятати наших героїв.
Я хочу сказати, що ці хлопці, яким сьогодні ми відкрили маленький, я думаю, перший в нашій державі меморіал, я впевнений, що кожного місяця, в кожному місті нашої держави, в кожній області буде з'являтися такий меморіал.
Автором першого в Україні меморіалу Небесній Сотні є Віктор Косарчук, державний радник податкової служби третього рангу. Ще 2 місяці тому він звернувся до міської ради з ідеєю поставити цей пам'ятник.
Цей пам'ятник, ідея цього пам'ятника була народжена в ті буремні часи на Майдані. Вона була, в принципі, і зроблена там. Тому я замість слів представлю команду, хто задумав, зробив. Отже, моя дружина Наталія Миколаївна Косарчук, вона голова Координаційної ради Майдану. Пан Спартак Добровольський, голова Ради сотників Майдану.
Наші побратими, також пан Богдан з міста Коростишева, який, власне, і робив цей пам'ятник. Ось він там в кінці стоїть. Він дуже скромний, але ми хотіли, щоб ви його побачили. Да? Фактично є всі, крім одного художника, який, бо він за кордоном, який втілював ці речі.
Герої новітньої історії живуть у серцях українців. Ми згадуємо про них із болем, сльозами і гордістю за свій незламний народ. Валентина Ластовка, Лія Бурлака, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Boryspil».